Півтора місяці роботи і позашляховик для українських захисників готовий до відправки, каже волонтер Олег Сагайдак. Це відео Суспільне відзняло п'ятнадцятого червня. На ньому видно, з яким автомобілем почав працювати волонтер. Його привезли з Донецького напрямку. Там авто потрапило під обстріл касетними снарядами. Осколки пробили кузов та все під капотом. Через високу вартість запчастин, як нових, так і вживаних, пошкоджені деталі відновлював або шукав їм заміну у знайомих і друзів.
Практично питалися все відновити, що тільки було на ній пошкоджено. Відновили головку блока циліндрів, була поварена. Машина з електронікою дуже складна. Поставили від Лансера Mitsubishi обикновенну топливну апаратуру механі- механічну. Після цього прийшлося переробляти турбіну. Так же само переробляли передній кардан. Кардан позвонили на розборку, стоїть двісті доларів, тобто вісім тисяч гривень. Я колись була в мене машина, розбирав Пінін, Mitsubishi Pajero Пінін. Пішов, знайшов в гаражі в себе цього кардана. Приходив, поміряв, ну, на п'ять сантиметрів довший. Завіз до токара, п'ять, п'ять сантиметрів обрізали, зварили, все вже працює.
Радіатор довелося купити новий, каже Сагайдак.
Питалися відновити, витратив три дні і ну, не, не вийшло з ним. Це то, що новий купили.
Розповідає, найбільше часу пішло на спаювання перебитої електропроводки.
Було багато перебитих. Вроді б то по кольору сходяться, але вони ще підписані якимись цифрами. Очі вже не бачать ці цифри. Фотографіруєш на телефон, збільшуєш, підбираєш, який з яким проводом, десь якийсь кусочок відпав, треба було доточувати кусочок.
Дещо змінив і в блоці запобіжників.
Був розбитий, вибрав, які треба, рельєф, полишав, зайве, просто відвели в сторону, заізолювали.
Дитячими долонями, маками і синьо-жовтим прапором обшивку салону прикрасили діти Олега. Вони ж і заклеїли пробиті дірки.
Хлопці дзвонять, кажуть, що робив? Я пояснив, що робив, це все, кажу, діти потолок поклеїли, то хай розмалюють. Хай нам щось напишуть, хай розмалюють. І це я кажу, поклеїли, поклеїли, а тепер сідайте, малюйте.
Передні фари, розповідає Сагайдак, взяв від іншого автомобіля. Дірки від осколків заварили, машину пофарбували. Тент на багажник пікапа пошили на одному з вінницьких ательє. Спершу вартість ремонту мала бути понад сто двадцять тисяч гривень.
Це тільки запчастини, і то, що були не всі, то, що я бачив візуально. Трошки взявся за голову в шокі.
Але завдяки взаємозаміні деталей і відновленню пошкоджених кошторис вдалося зменшити.
Зараз вийшло сорок тисяч, це вийшло повністю, все, геть з тентом, зі всім, з заміною масел, з обслуговуванням машини.
Каже, це дуже добре, бо за запчастини платять військові, він же за роботу плати не бере. Такі автівки називають машинами забезпечення, бо ними підвозять боєкомплект, їжу, евакуюють поранених. За день може наїздити понад триста кілометрів.
Всі говорять, що має пропасти тяга, вона стане слабшою, наоборот, вона довели, покаталися, покрутили зажигання. Вона стала взагалі така резва машина, ну, бджілка, просто жужить, їде.
Після відправки цього автомобіля, каже Олег, хотів брати відпустку, бо назбиралися домашні справи. Але бійці підігнали на ремонт ще одне авто.
На вигляд машина ціленька, це все, але вона просто не їде. Хлопці її гнали до мене, гнали почти двадцять годин. Е, Получається, чи прошита прокладка головки блока, чи головка виганяє охолоджуючу рідину.
Розповідає, кожні п'ятнадцять кілометрів військові доливали по чотири літри води і так проїхали майже дев'ятсот кілометрів.
Передачі включаються, машина їде, але можна тако завести на стартері і їхати.
Від початку повномасштабного вторгнення Олег Сагайдак відремонтував понад тридцять автомобілів. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.